Українська народна казка «Колобок». Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже.
Бабусю, піди у хижку та назмітай у засіці борошна та спечи мені колобок.
Баба так і зробила, спекла колобок і залишила на вікні, щоб простиг, а він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю.
Ану якої?
Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу.
Та й покотився, котиться, котиться, зустрічає його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику-братику, я тобі пісню заспіваю.
Ану, якої?
Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика-побігайчика втік. І від тебе втечу.
Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику-братику, я тобі пісню заспіваю.
Ану.
Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, я від вовчика втік і від тебе втечу.
Та й маху, біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко-сестричко, я тобі пісню заспіваю.
Ану, якої?
Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, я від вовчика втік, я від ведмідя втік і від тебе втечу.
Ану, ну, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було.
От він і сів та й давай співати.
Я по коробу метений, на яйцях спечений.
А лисичка його гам, та й проковтнула.
А, не їж мене, лисичко-сестричко.
Ковть. Мм, ням-ням, який же смачний колобок.
Кінець.